Вітаю, друзі! Обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки запустило у світі глобальні процеси перевзування. Перевзуваються всі, хто тільки може. Світ світом, але українців передусім має цікавити, як перевзуваються в офісі президента. І треба сказати, що задовольнити цю цікавість в Україні не так то й просто. Оскільки політична система, яку за 5 років вибудував президент України Володимир Зеленський, не передбачає великої кількості політиків. Окрім незначної кількості політиків, система не передбачає мислячих людей, а також не передбачає їх політичної суб'єктності. Тому на практиці зводиться до двох-трьох персоналій в оточенні президента Володимира Зеленського. Формально це нібито мало б полегшити завдання дізнатися, як, у що перевзулися в офісі президента. Достатньо дочекатися медійної активності оцих двох-трьох розумних персон. Але в тому-то і справа, в тому-то і проблема полягає, що ці дві-три персони дуже довго не проявляють ні суб'єктності, ні медійної активності. Втрачається пильність, і ми пропускаємо, як змінився курс в офісі президента. А курс насправді періодично змінюється. І ось позавчора, в четвер, відбулася медійна активність двох важливих персон, які уповноважені доносити зміну курсу в офісі президента. І це зовсім не Андрій Єрмак, це Михайло Подоляк і Володимир Фесенко. Так склалося, що активність цих людей припала на четвер, що минув, тобто позавчора. Можливо, Володимир Фесенко і раніше щось говорив, але ось Михайло Подоляк, як на мене, вперше висловився публічно. Ви можете подивитися Михайла Подоляка на YouTube-каналі Наталки Мосійчук. Для мене що підозріло, що чомусь етери розмови з Наталкою Мосійчук насправді набирають замало якось переглядів. Але люди там бувають досить цікаві. Я пам'ятаю її розмову з Помпео. Ну, дуже якось непопулярно вийшло і якось проігнорували цю розмову. Хоча все було дуже інформативно, і Наталка Мосейчук непоганий інтерв'юер, я мушу сказати, і вона вміє поставити запитання і вміє розкрити людину. Але чомусь якось це не цінується у нас. Я не знаю, можливо, Наталка Мосейчук себе якось там дискредитувала, але менше з тим, я рекомендую подивитися розмову. Вона задовга, тому що там багато гостей було. Наталія Глоба, Оленченко Владислав, Ярослав Романчук, такий економіст, який втік з Білорусі, я пам'ятаю, що там в 2009-2010 роках. Ну і Михайло Подоляк. Тобто аж 4 персони висловлювалися. Можна не дивитися всю розмову. До 45-ї хвилини ви послухаєте Михайла Подоляка. Але я почну з Володимира Фесенка. У мене була можливість з Володимиром Фесенком подискутувати прямо там в кулуарах в студії. Я хочу сказати, що Володимир Фесенко насправді значно цікавіший і значно глибший. І більше того, ключовий висновок, що Володимир Фесенко далеко не повторює, що говориться в Офісі Президента. Більше того, окрім того, що він не обслуговує Офіс Президента в прямому такому сенсі, Володимир Фесенко намагається вплинути на Офіс Президента. Ну, по-різному, як на мене, не завжди в правильному напрямку. Він намагається вплинути, ну, з огляду на свій досвід. Отже, я почну з Володимира Фесенка. Як людини, яка в принципі завжди співпрацює з владою. Ну, це не секрет. От у нас був такий Олександр Пасхавер, радник всіх президентів, окрім от останнього, да? Що він намагався якось донести точку зору одночасно і вплинути. От Фесенко, Володимир Фесенко, щось подібне до Олександра Пасхавера. І я віддаю належне Володимиру Фесенку і хочу визнати, що я недооцінював його. Він, в принципі, от в розмові з Олесем Донієм, була там такий батл невеличкий, Павло Жовніренко з одного боку, Фесенко з іншого боку, обговорювали план перемоги. Ось. І які я хочу зробити висновки По перемовинах, по перемозі. Я почну з перемовин. Насправді, значна частина оточення Зеленського, коли говорять про перемовини, вони мають на увазі перемовини між Путіним і президентом Сполучених Штатів Америки, в нашому випадку Трампом. Тобто Україна не виступає суб'єктом цих перемовин. Це надзвичайно важливо розуміти. Значна частина, які говорять про перемовини, вважають, що Америка повинна домовитися з Російською Федерацією. А наша задача, на думку от Володимира Фесенка, наша задача, я маю на увазі президента України і всіх українців, мінімізувати негативні наслідки цих домовленостей між двома великими гравцями. Як це зробити? Ну, для мене це якось загадка. Тобто, фактично мова йде про нав'язування нам несуб'єктності, переконання нас у тому, що ми не суб'єктні. Це не тільки стосується Володимира Фесенка. Ми часто можемо почути, наприклад, на деяких майданчиках, в тому числі і на такому розкрученому майданчику, як у Юрія Романенка, у Миколи Фельдмана, що нас будуть садити за стіл перемовин. Це не суб'єктна позиція. Тобто нас, як якихось поганих, неслухняних дітей, за вухо будуть садити і щось примушувати їсти кашу, манну, і потім мити руки після цього. Ну, приблизно щось отаке. Тобто несуб'єктність як, ну, я не знаю, там, основа взагалі існування України. Наша задача просто підлаштуватися під суб'єкти. Це біда, звичайно. Але це щира і, ну, позиція і переконання. <coughs> Причому якось, я не знаю, от дивна така позиція у Володимира Фесенка. Він приховує це. От напряму не говориться, що коли мова йде про перемовини, що от нас будуть садити за перемовини, не говориться, що спочатку домовляються між собою Трамп і Путін, домовляються між собою. Ось. А вже потім, як якась така формальність, це вже Україна з Путіним. Це вимоги Путіна. Тобто, фактично, це абсолютно російський сценарій. Так мислить Путін, що нема про що говорити з цим Зеленським, з цією Україною. Це не суб'єктна країна, якась помилкова. Ну, отак от я би поки що зупинився на цьому моменті, але підкреслив от оцей момент. Зовсім інша позиція у Михайла Подоляка. Причому треба розуміти, що Михайло Подоляк, він насправді причетний до формування політики Він гарно завжди обслуговує всіх, ну і в тому числі Володимира Зеленського, і його позиція принципово інша. Більше того, я хочу сказати, що Михайло Подоляк у невеликих спічах, там кілька було таких фрагментів розмови з Наталкою Мосейчук, він продемонстрував неабиякі ознаки адекватності. <coughs> По деяких питаннях він, звичайно, глибоко не копає, помиляється в тому числі, але за своїм рівнем, ну, якби він стоїть вище усіх, інтелектуальним рівнем, я в тому числі кажу. Він давно, мені здається, перейшов, уже перевершив Олексія Арестовича за своїм інтелектуальним потенціалом і за своєю адекватністю. Ну, якби тут нічого дивного немає, тому що Арестович знаходиться за кордоном і втратив уже взагалі чуйку і почав уже проявляти свою сутність. Позиція Подоляка досить адекватна, патріотична, незважаючи на те, що до цього він займав іншу позицію, і всі ми пам'ятаємо, знаємо весь його бекграунд, минуле і таке інше. Але він повністю відстоює суб'єктність. Тепер я перейду до питання адекватності. Тобто <clears throat> Подоляк дуже добре знає одну просту річ, що ніяких перемовин в принципі не буде. Тому що вони неможливі, немає такої опції, як перемовини. І Подоляк сказав одну важливу фразу, що ми повинні, зараз я її зачитаю, ми повинні вийти з концепту провінційної держави. Ми повинні вийти з концепту провінційної держави і вважати, що хтось за нас там щось має вирішувати. Ось. І він закликає проявляти суб'єктність і говорить про те, що от оцей план перемоги, який склепав Володимир Зеленський, це і є ознакою суб'єктності. А далі, щодо адекватності, от тут важлива теза така. В Офісі Президента чітко формулу миру, яку пропонує Захід, колективний Захід, називають формулою «мир в обмін на території». І у мене є така підозра, що якби була насправді така пропозиція «мир в обмін на території», то Михайло Подоляк використав би весь свій інтелект, все своє мислення для того, щоб довести, що це дуже гонорова пропозиція. І нам треба на неї погоджуватись. Але справа в тому, що такої пропозиції немає. І Подоляк про це чітко говорить, що нічого подібного немає. Наступний важливий момент, чим мене приємно здивував Михайло Подоляк, що він вперше Висловив наступну точку зору, причому він говорить, що він постійно це доводить в розмовах з нашими так званими партнерами. Він говорить, що всі вимоги чомусь до України. І всі намагаються розв'язати проблему, вирішити свої питання за рахунок України. Україна має поступитися. І він говорить наступну річ. А чому немає ніяких вимог до Росії? І задає запитання, а чи має поступитися Росія? Виявляється, Росія нічим не повинна поступитися. І це ставить в тупик наших партнерів, зі слів Михайла Подоляка. Принаймні це говориться от публічно. Єдине, чого не вистачає, це медійного супроводу. Не вистачає статей, не вистачає блогів, які би порушували, піднімали це питання. Дуже рідко говориться про те, що Україну <coughs> розглядають як нацистську Німеччину, збираються її ділити, нібито ми винні в всьому, що відбулося. І нас мають розділити на якісь там зони, на якусь там Південну Північну Корею, чи Західну і Східну Україну і так далі, ніби ми в чомусь провинили, і поділити там на зони окупації. І Путін говорить про Ялту якусь, яку Ялту? Ну, Ялта була після розгрому і перемоги нацистської Німеччини. Ну, ми не є нацистською країною, нацистською країною є Росія якраз. Але все так ведеться і все якось так замилюється, і ніхто цього не помічає. От Подоляк мені сподобався, ну, адекватністю і такою проукраїнською позицією. Тому що я пригадую навіть наші дискусії з Сергієм Дацюком, то він чомусь пред'являв претензії до української сторони і задавав зворотні, на відміну, діаметрально протилежні запитання від Михайла Подоляка. Він питав: почекайте, а чим повинна поступитися Україна? Він все переживав, Сергій Дацюк все переживав, що Україна нічим не поступається. Нічим не поступається, а ми повинні запропонувати. Тому що мир, там компроміс, він передбачає поступки з обох сторін. І нібито Україна нічим не поступалася. На що я відповів, я пам'ятаю, що Україна відмовляється від репарацій, від претензій на якісь там контрибуції і відмовляється від кримінального переслідування. А воно вже тоді було, Путін вже був визнаний кримінальним злочинцем. І це не задовольнило. Я так побачив Сергія Дацюка. І не тільки його це стосується. В основному наші інтелектуали, вони шукають, чим має поступитися Україна. І все нарізають все більше і більше поступок, які ми повинні запропонувати. А Михайло Подоляк вперше серед усіх, ну, якби, Інакшу позицію зайняв, і це позначається на риториці Володимира Зеленського. Є на «Українській правді» вчора була новина, де Зеленський сказав, що за адміністрації Трампа ми швидше досягнемо миру. І в тексті він говорить наступну річ. Ми не можемо допустити того, що ми втратили найкращих людей заради несправедливості. Ну, дуже сильна теза. Дуже сильна теза. Тобто Офіс президента перевзувається. І перевзувається, ну, в гарні галоші, я хочу сказати, такі модні галоші. Я думаю, що якщо їх там ще десь трошки нашити три смужечки, то вони будуть подібні на кросівки вже Adidas. Тобто працюють вони в правильному напрямку, пошили непогані галоші, і в них ми ж повинні розуміти, що щоб перевзутися навіть в стрибку на льоту, потрібно мати в що перевзутися. Якщо нічого не пошити, нічого не склепати, то не буде в що перевзутися. Це важливий момент. Наступне, про що поговорили, і дуже непогано поговорили, це про санкції. Правда, тему не допрацювали, але я підказую, чим можна було б, ну, в принципі, на що натиснути. Виявляється одна проста річ. А не потрібно зброї, не потрібно цих розмов про ескалацію і про, можливо, ядерну війну. Не потрібно навіть про дозвіл на ракети далекобійні і удари вглиб Росії. Просто-напросто Сполучені Штати Америки повинні розконсервувати свої свердловини. І там всі згадують тезу, яка стала мемом передвиборної кампанії Трампа. Будемо бурити, будемо сверлити крихітко, будемо крихітко свердлити свердловини. А в Сполучені Штати Америки в їх силах знизити ціну на нафту до 50, до 40 доларів за барель. Одноосібно вони це можуть зробити, навіть без саудитів, без Саудівської Аравії. Але якщо вони ще підключать Саудівську Аравію, то це буде, ну, дуже навіть добре. І не випадково Саудівська Аравія, вона грала на боці Росії, тому що Штати, по-перше, демонстрували слабкість, а по-друге, Штати контролювали Саудівську Аравію в питаннях зеленого переходу. І саме США пояснювали консервацію всіх свердловин, видобутку нафти і так далі. Це перехід на відновлювані джерела, відмова від вуглеводнів і так далі. А війну можна розв'язати тільки з видобутком нафти і картельною змовою. Більше нічого не потрібно робити. Навіть не піднімалося питання сірого танкерного флоту, який ходить через берега Данії і взагалі країн НАТО. Це ж все толерується, все, значить, не помічається. Дві речі, так? Тобто сірий танкерний флот і ціни на нафту. І це в Офісі Президента потихеньку там починають в рамках перевзування на це вказують. Отже, я подивлюся. Ну, дивіться, тут ще один важливий момент, який я хотів би відзначити. Що не допрацьовують? Не допрацьовують, звичайно, концептуально. Михайло Подоляк пробує про концепти поговорити, я віддаю йому це належне. От він говорить, що якщо хтось погодиться на формулу Росії, це означає, що він погодиться з головним концептом Російської Федерації. Ми будемо існувати поза межами правил для всіх інших. Це концепт криміналізованої волі. Тобто це позиція альфа-самця, який завжди знаходиться над правом, над сумлінням людей. Тобто воля – це енергія сумління. І Росія, і її концепт – це знаходитися над сумлінням. І тут Михайло Подоляк правильно розшифрував, своїми словами він про це говорить, він правильно розшифрував головний концепт Російської Федерації. Але тут ще є один концепт, який у нас не розшифрували. Це я вже кажу, що от в західних партнерів є рішення розв'язання проблеми за рахунок країни, на яку напали. Захід фактично вимагає від нас не чинити спротив. Урок, який Захід виніс з Другої світової, зовсім не той, що поступки заохочують агресора. Навпаки, Захід вважає, що спротив заохочує агресора. А чому Захід так вважає? Тому що Захід став заручником власних фобій і пояснювальних схем. Він передбачає, спротив передбачається виключно слабким, для того, щоб не було ескалації. І от тривалий слабкий спротив, він насправді заохочує агресора.
Ось така ситуація. Тобто ніяких уроків з Другої світової війни фактично Захід не виніс, що поступки вони заохочують агресора. Захід зараз знаходиться в переконанні у тому, ну, принаймні, представники безяйцевої демократії, каже Айдер Муждабаєв, от вони вважали, що спротив заохочує агресора. Треба припиняти спротив. І Михайло Подоляк, ну, пробує давати там пояснення. І якщо вірити йому, якщо насправді він говорить з послами країн, він говорить з нашими там представниками, з наших партнерів, ну, в принципі, він веде роботу. Не дуже переконливо, і ключова проблема – він один. Більше ніхто цієї роботи не веде. І я не можу зрозуміти, що сталося. Пул блогерів-експертів завжди при Офісі Президента був достатній. І Михайло Подоляк ніби там і касу якось завідував, він стимулював цих блогерів. Ну і якісь тези, темники. Ну, тези, будемо казати, можна було б написати. Якщо ми не побачимо цих тез серед блогерів, ну, тоді це думка виключно одного Михайла Подоляка, а один в полі, ну, тут не воїн. Ну, ось так би я хотів підсвітити активність двох менеджерів, які мають інтелектуальний потенціал, і їм дозволено мати яку-не-яку суб'єктність і показати, як перевзуваються в Офісі Президента. Хто як, як ми бачимо. Деякі не хочуть перевзуватися в те, що потрібно. Але от <coughs> Михайло Подоляк, ну, перевзувається. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо, вкотре підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.